Шановні наші лікарі, ті лікарі, які працюють в госпіталях, лікарнях, моє це звернення до вас, як від військового. Зараз я лікуюсь в одній з, в одній з лікарень України. Я не буду казати, яка це лікарня, в якому я зараз місці, але <clears throat> хотів би вас дуже попросити. Ми, військові, попадаємо до вас в ваші руки. Хотілося б якось кращого відношення до нас. Не забувайте про нас. Це ненормально, що ви ставите ті ж самі капельниці і пропадаєте на півдня. Що потім, як сьогодні було, мій побратим після тяжких поранень у лікарні мене просив знайди медсестру для того, щоб вона прийшла і зняла капельницю. Я був на вулиці, коли я прийшов, він уже півтори години лежав під тією капельницею, яка вже закінчилась. Також саме чомусь ми бігаємо самі, шукаємо, хто б нам зробив перев'язку. Бігаємо, шукаємо лікарів, щоб нам зробили обезболювальне. Чому це так? Будь ласка, ті лікарі, хто подивився це відео, якось ми повинні працювати у команді. Ми захищаємо вас там, ви лікуєте нас тут. Це ненормально. Це ненормально. Відношення повинно бути якось по-людськи все повинно бути, розумієте? Ми не повинні ходити, виклянчувати таблетки і так далі. Мене оперували, після, після операції мені не поклали ні утку, у мене півтіло було обездвижено. От. Я хотів туалет. Мені не утку не поклали, нічого не цей самий. Я також просив свого другого побратима, щоб він покликав когось, щоб мені принесли ту утку. Тому що я не міг по-малому сходити. Мені костилі не дали. Тільки потім я попросив, мені видали ці костилі. Ну що, що це за фігня? Чому самі все повинні бігати, виклянчувати, а деякі й ходити не можуть? І просять других військових, щоб ті ходили і просили. Ну це сором, друзі.